Всім привіт, друзі! З вами знову я, Бакі, і сьогодні знову я буду виживати на одному незвичайному блоці. У цей раз на цьому блоці, окрім мене, буде олень. Олень з гри в Роблоксі, яка називається дев'яносто дев'ять днів у лісі. І, опа, почекайте. Це що за манна з неба? <laughs> Ого, прямо зразу в мене з'являються інструменти. Нічого собі. Отже, я знаю, що у цій грі потрібно е, ставити постійно якісь, я не знаю, типу, знаєте, оп, е, багаття там, може факел чи ще щось таке, ліхтарик брати. Олень боїться світла. Якщо хочеш побачити секретні матеріали зі зйомок або поспілкуватися зі мною, то переходь за посиланням в описі під відео в мій телеграм-канал. І нам потрібно ставити різні джерела освітлення і все таке інше, щоб якось себе захищати. Так, тим часом у нас вийшло поставити... <gasps> Впав випадково. <laughs> Ні. Окей, окей. Ну буває, що поробиш, один блок, воно ж все ж таки у повітрі тут. Так, отже, джерела освітлення нам потрібно буде ставити і тут, в Майнкрафті. Тому, тому потрібно буде вирощувати дерева, е, робити факели, пічку, можливо, зробити, можливо, лампи якісь, ще будь-якісь, не знаю, світокамінь якийсь. Все потрібно нам брати до уваги, щоб можна було використати у е, свою е, пользу. Отже, що? Поки що будемо просто збільшувати територію нашого цього повітряного острову, тому що від цього буде залежати е, наше життя. По-перше, ми зможемо вирощувати дерева, і ось тут же щось росте. Знаєте, як можна подивитися? Ось так. Ми е, прибираємо, зараз я десь тут знайду. Так, це в нас картопля, все, отут. От, отут, якщо що написано, бачите? Minecraft Potato, це в нас картопля. Все, я тепер знаю, що тут картопелька росте. Чудово, ми зможемо її поїсти рано чи пізно. Але нам потрібно лише дочекатися і о, саджанець дерева. Супер. Тепер потрібно дочекатися, поки виросте це все діло. І тоді вже можна буде їсти, дошки збирати і все таке інше робити. Давайте будемо продовжувати, не будемо відволікатися, будемо збільшувати і надалі наш острів вже з'явився. Перший поселенець тут, це оцей заєць. Сподіваюсь, він не стрибне донизу і... О, ні. О, ні. О, ні. Так. <laughs> Давайте, у мене немає світла, але я спробую заховатися ось так. А ну. Ова! Я чую дуже страшні звуки, і там... <gasps> Дивіться, олень знизу ламає вже стовп оцей. Ого! Але я начебто живий. Фу! Нічого собі. Так, це... О! А! Ні! Капець! Просто взяв і скинув мене. Де він? Він тут? Він тут? Ні? Що мені? О, ні.
Так. Фу, оце пощастило, я вже подумав, що все, гаплик, але ні. Нормально. <laughs> Другий раз я не помер. Один е, раз від оленя ми зарахуємо. Добре. Так, давайте збільшимо територію в різні боки, бо щось у мене як якийсь міст виходить. Так, де тут? Оп, сюди. двадцять чотири землі в мене вже є. Зараз швидесенько ми це все діло. Картопля виросла. Супер. Давайте її. А що, тільки одна? Альо? Капець, тільки одна випала, уявляєте? Дуже прикро. Але окей, ми її саджаємо назад і чекаємо, поки виросте ще раз. Може тоді пощастить, випаде дві або три, або більше. Опа. Ти хто? Це морква. Так, супер. Дерево виросло, дерево виросло. Швидко, у мене ж є сокира, точно. Зараз ми сюди, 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 сюди збираємо отак усе це діло. А тепер треба землі сюди поставити, щоб саджанці, які будуть падати з листя, вони не впали туди у прірву. Точно. Яблуко випало. Супер. Супер, супер, супер. Це нам все знадобиться. Так, давайте швидше, швидше, швидше сюди. Сюди, сюди, сюди. Е, верстак зараз. Це що таке? Це що таке? Вовна! Супер! Це все мені потрібно. Це все мені реально дуже сильно потрібно. Так, ставимо верстак. Е, робимо. А мені тоді не вистачить. Капець. Дуже все погано. Так, окей. Робимо собі ліжко. Бамц. Робимо собі палички. О, морква! Морква виросла, нічого собі. Супер. Так, що я хотів зробити з паличок? З паличок, що я хотів зробити? Е, не пам'ятаю. Уявляєте, забув. Так, це ще що таке? Це в нас... Е... О, ні. О, ні. Так, все погано. Так, морква, ну. Дві моркви є, чудово. Так, ти поки що не будеш їсти. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ти поки що на дієті. Будеш сидіти так і оп, дивитися просто на те, що я тут буду робити. Так, давайте швидесенько сюди, сюди, сюди. Ліжко не поставив, давайте його поставлю. Ось так. Все, ліжко є. Чудово. Чудово, чудово, чудово. У нас ще досі нема жодного, жодного цього джерела світла. Це погано. Якщо з'явиться олень, мені гаплик. Я впевнений у цьому на всі сто відсотків. Так, знову морква, її дуже багато. І картопелька. О, три штуки, чудово. І це виросло. Супер, навіть насіння ще є. Але мотики нема, щоб оце все діло саджати. Тому саджати не будемо. Так, заяць один, заяць один. Так, ти тільки не падай, альо. Іди сюди. Іди сюди, ми з тобою будемо друзями. На тобі. Все, поїв, поїв і годі з тебе. Так, прибираємо всі оці овочі сюди.
І збираємо далі. О, вугілля! Нічого собі. Так, це дуже-дуже дорогоцінний ресурс у нас тут. Тому що це, без нього ми не зможемо тут нічого зробити. Так, зробимо ось так. Якщо що, в мене є ще три факели. Ось так. Сподіваюсь, цього буде достатньо, щоб пережити ще одне е, оце, атаку, атаку цього оленя. Так, сюди. Сюди. Збираємо землю, бо в нас дуже-дуже маленька територія. Потрібно, я не знаю, блоків п'ятдесят десь назбирати і збільшити територію рази в два хоча б. Так. Ви, до речі, пишіть в коментарях, якщо грали у цю гру з оленем, до якого дня ви змогли дістатися. Тому що я от зараз вже це який? Третій день? Який це? О, ні. Так, починається. Друзі, починається. Будемо стояти біля джерела світла. Опа, дивіться. Так, геть пішов, альо. Геть пішов. Пішов геть. Бачите, не підходить, боїться. Так, тобі треба. Зараз будемо його виганяти. На. А! Боїшся? А все, хана тобі. Ага. Все, втік, дивіться. Супер. Супер. Ми вижили. Є. Перша, перша ніч, яку ми змогли вижити. Чудово. Так, як я і сказав, збільшуємо територію, ви це чуєте? Здається, він тепер буде тут щось винюхувати та робити, можливо, якісь підступні свої плани. Щось придумувати, як знищити світло, яке в мене тут є. Так, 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 сюди, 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 сюди. Ще дерева виросли. Ого. Ого. Чудово, слухайте, це просто супер. Ми зараз з вами будемо робити дещо цікаве. Дещо, що допоможе нам... Опа, факел! Закінчився чи що? Що це таке? Так, а цей мій секретний... О, секретний факел теж! О, ні! О, ні! Так, окей, що мені робити? Давайте, знаєте що? Давайте зробимо ось таку штуку, друзі, дивіться. Ось так ми робимо це один і ще зробимо другий. Хоба! Все чудово. Це в нас є. Збираємо яблуко. Збираємо тут яблуко, ось тут яблуко, чудово, чудово, чудово. Ось тут ще одне яблуко. У нас так багато яблук. О, до речі, будете їсти? Так, будуть їсти. Тепер буде три кролика. Є, три кролика тепер. Все чудово. Так, тут у нас нічого ще не виросло. Це дерево ми поки що залишимо. Воно нам ще може знадобитися. А, так, факели є, це все є. Все начебто окей. Потрібно збільшувати територію. Потрібно далі збільшувати територію, тому що мені недостатньо місця. От серйозно, це буде, напевно, такий перший один блок, на якому постійно недостатньо місця. І будувати будинок тут начебто, ну таке собі. Краще слідкувати за світлом, якого взагалі немає. Ого. Алло! Ого! Хто вдарив? Він дотягнувся до мене. Нічого собі, йди геть. Геть пішов.
Геть пішов. Зрозумів ти, потвора. Так, сюди. Кролику, тікай звідти. Так, поставимо тут сюди, сюди. Сюди, обережно. Він ходить туди-сюди. Так, ми зараз спробуємо якось тут. Може його скинути спробувати, а? Ану, ану, ану. Що ти тут стоїш? Давай, геть пішов. До побачення. Ось так. Фух. Нічого собі. Я пережив ще одну ніч, але ви тільки подивіться, як він мене бахнув. Так, мені потрібно ось сюди яблуко закинути і все. Давайте ще не тільки яблуко сюди закинемо, але і все оце діло закинемо. Нехай воно в нас тут все буде. Будемо відновлювати собі здоров'я. Капець, ледь вижив. Ледь вижив. Потрібно постійно вигадувати якісь штуковини для того, щоб заховати джерело світла. Щоб воно, типу, було, але олень до нього не міг дістатися. Поки що я навіть не знаю, що можна зробити. Так, виростає в нас знову наш урожай оцей. Так, сюди, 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 сюди. Все забираємо. Все забираємо. Чудово. Так, це треба посадити назад. Сюди. І тут саджаємо моркву. Все чудово. Так, кролики є, це все є, це все є. Давайте дерево оце спробуємо. Ой-ой. Так, щось він там регоче. Щось він вигадав, здається, цей олень. Я теж дещо вигадав. Але мені для цього... Опа! Факел ще один згорів, друзі. Згорів факел. Погано. Дуже все погано. О! Ого. Це що таке мені випало за якесь насіння дивне? Подивимося потім, що це буде таке. І багаття згоріло, серйозно? Так. Давайте без цього, альо, це не прикольно. Так, сюди. Сюди. Сюди, сюди. Ось так зробимо зараз. Опа. Все, о ні. О ні. Чого воно згасло? Чого воно згасло? Геть пішов. Геть пішов. Вугілля, вугіллячко, вугіллячко, вугіллячко. Так, сюди. У мене одна паличка ще лишилася. Чудово. Чого воно згасло там? Це капець. Я просто туди, а воно взяло і згасло. Ти що, прикалуєшся? Це як таке може бути? Так, давайте отак зробимо. Все. А, <laughs> важкувато щось. Стає реально важкувато. У мене кожен факел, він як золото тут коштує. Так, сюди, сюди, сюди. Незважаючи на те, що у мене типу і дерево начебто є, але каміння нема. Без каміння ми нічого не зробимо. Якщо було б каміння, було б непогано. Але я не знаю, як його тут мені дістати, тому будемо виживати як є. Так, кролики тут у нас бігають, усі стрибають. Так, щось у нас тут вирісло. Це у нас морква. Так, тут ще одна, до речі, морква є. Так, тут все окей. Забираємо картоплю. Кролик, сюди. Будеш їсти? Не будеш? Серйозно? Ви що, їсти не хочете? Так, на тобі моркву, альо.
Ля, не хоче їсти. Ви що? У вас... О, ні. Так. О, ні, тут світло. Тут світло, йди геть звідси, геть пішов звідси, ти. Капець, підходить він. Диви на нього, а? Ой, обережно. Так, я стою тут. Гарчить чи що? Навіть звуків не видає, ви подивіться. Чим би нього кинути? На тобі. Шматок багнюки. О! Ого. Так, на тобі, здається, я йому прямо в рота закинув. <laughs> Він розлютився, так. На тобі ще. Пішов геть звідси. Все, нарешті. Ух, скільки я землі на нього витратив, це капець. Це реально капець, друзі. Так, забираємо саджанці. Сюди, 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 сюди. Окей. Будемо ще збільшувати територію? Не знаю навіть. Так, сюди, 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 сюди. Сюди, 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 ще збільшуємо. Дерева тут є якісь? Ні. Оце тільки дерево є і все більше, більше дерев немає. Так, окей. Тут нічого не вирісло. Оце все діло можна зламати. Я думаю, що можна дещо буде зробити, але як це все організувати? Для цього потрібно дуже багато дерева. А в мене стільки його немає. У мене стільки дерева немає, на жаль. Тому... Так, окей. Зараз я спробую щось вигадати. Але ви, ви навіть поки що, напевно, не здогадуєтесь, про що я подумав. Так, чекаємо сюди. Чекаємо, алло! Ти що? Вкусив? Е, у мене ж там факел стоїть, як він мене кусає. А ну геть пішов звідси, ти. Іди геть звідси. Так, давай ще один факел поставлю. Ось так. Іди! Ай! Що? Він просто ламає все, незважаючи ні на що. Капець. Це як так взагалі? У мене тут факел стоїть, а він бере і ламає. О, вугілля. О, вугілля дуже багато. Так, друзі, все, план є, план є, план є, план є, план дуже чіткий. Ось так робимо. Все, поїхали. Поїхали, поїхали, поїхали. Заставляємо все абсолютно факелами. Так, кролики, посуньтеся, вибачте. Ні! Я не хочу спати. Так, мені потрібно. Потрібно ставити дуже-дуже-дуже-дуже багато факелів тут. Так, давай, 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 сюди, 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 сюди. Ось тут, ось тут, ось тут. Всюди факели. Цей олень не зможе зламати абсолютно усі факели. І так тут буде достатньо яскраво для того, щоб можна було якось виживати. Так, сюди, сюди, сюди. Чудово. Чудово. Ви тільки подивіться, скільки тут вже факелів стоїть. У мене було їх сто двадцять, я їх буквально всі поставив. Що, не подобається? <laughs> Здається, він спостерігає, йому не подобається. Так, а ну. Він навіть, дивіться, просто ніч настала і закінчилася моментально. За секунду.
Опа, здається, я пройшов це випробування. Випробування виживання з оленем. <laughs> Тепер я буду такий хе-хе-хе-хе сміятися з оцієї всієї ситуації. Нічого собі, я навіть не думав, що в мене таке вийде. Отже, що, друзі, це кінець цього відео. Сподіваюсь, що вам сподобалась ця серія. Обов'язково ставте лайк, кому сподобалось, підписуйтеся на канал і не забувайте активувати дзвоник. А також писати в коментарях, не забувайте про те, до якого дня ви змогли дістатися у цій грі про оленя. З вами, як завжди, був я, Бакі. Всім дякую за перегляд і всім до зустрічі, друзі!